Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я багато позитивно описував лінійку EcoFlow River 3 і казав, що вона революційна і одразу в двох напрямках. Третій напрямок я приберіг на потім, але він теж має значення. Мова, звичайно ж, йде про додаткові акумулятори EcoFlow EB300 і EcoFlow eb600. Конкретно відео буде EB300, але 600 теж важлива, не подумайте. Чому? Розповім після того, як нагадаю вам про вподобайку, підписку та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Втім, підтримати нас можна і напряму фінансово по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, EB300 йде в комплекті до EcoFlow River 3 Plus, щоб створити EcoFlow River 3 Max. Якщо в комплекті йде EB600, перед нами River 3 Max Plus. Якщо в комплекті нічого немає і підтримки нічого додаткового також, перед нами River 3 або River 3 UPS, які відрізняються лише власне функцією UPS. Тобто замість трьох моделей в попередній лінійці River 2, River 2 Pro і River 2 Max, жодна з яких не підтримувала додаткові батареї, River 3 Plus їх підтримує. І завдяки цьому в лінійці маємо не 3, а аж 5 моделей, з яких виробнику треба витрачати час по суті лише на дві, бо River 3 і River 3 UPS відрізняються власне лише функцією UPS, а River 3 Max і River 3 Max Plus це River 3 Plus, але з додатковими акумуляторами у комплекті. Вони навіть не вбудовані, не впаяні. Тобто це дає і уніфікацію виробництва, і полегшення логістики, і підсаджує користувача на те, що EcoFlow, на мою думку, дуже дарма ігнорувала на додаткові аксесуари. І я не про кабелі або сонячні панелі, бо продати додаткову батарею, яка має реальну практичну користь, значно легше, ніж сонячну панель, погодьтесь. І не лише тому, що вартість батарей не сильно висока, відносно невисока, але й тому, що кріплення у них ультранадійне і сама по собі батарея не відпаде, навіть якщо не притримувати її знизу, як я дуже боявся. Власне, замок тут такий, що навіть спеціально відстігнути його іноді важко. Про випадково я взагалі мовчу. Плюс акумулятори можна заряджати і розряджати окремо, бо на корпусі є Type-C на 140 Вт, який працює і на вхід, і на вихід. Тобто такий собі мега-павербанк на 286 Вт годин. Що це дає нам у підсумку? Те, що навіть якщо ви придбаєте River 3 Max, а потім докупите окремо eb600, то EB300 вам не потрібно буде викидати або продавати. З неї все ще може бути користь, бо всередині так-то круті витривалі LFP акумулятори з гарантією 5 років. І нагадую, щоб зарядити EB300, акумулятор не треба підключати до зарядної станції. Достатньо просто мати Type-C.
І все. Буквально два слова також скажу про досвід експлуатації EcoFlow River 3 Max. Перш за все, вбудована функція UPS не лише вбиває цілу індустрію комп'ютерних безперебійників, але й примушує саму зарядну станцію до значно більшої енергоефективності. Коли у мене була River 2 і я намагався використовувати її як ДБЖ для живлення студії, про що у мене є відео, вона розряджалась сама, бо коли вона вимкнена, вона не працює як зарядна станція і не вміє пропускати через себе струм. На відміну від River 3 Max, де функція ДБЖ не активує роботу внутрішніх компонентів. Тобто зарядна станція не має бути в робочому стані, щоб слугувати безперебійником. Тобто саморозряд у неї буде майже нульовий. І акумулятор тому слугуватиме довше, а гучність роботи буде менша. І так, я порівнюю River 3 Max і River 2, але River 3 має бути аналогічною в версії River 3 UPS, звичайно ж. І так, River 3 просто River 3, не UPS, я не рекомендую взагалі. У цій моделі об'єктивно занадто мало переваг. Власне, окрім портативності. River 3 нічим не краще за River 2, просто менша. Ну, може, лише гучність. Гучність теж менша, бо вся нова лінійка виявилася якоюсь абсурдно тихою. Ну а підсумки наступні. EcoFlow нарешті виводить додаткові акумулятори в маси, використовуючи їх як інструмент для підвищення різноманіття всередині лінійки. Власне, ідея виглядає навіть занадто привабливо. І саме з цих причин не варто дивуватись, що EcoFlow EB300 виявилася настільки вигідним варіантом, і я настільки сильно її рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чи продали ви свій EcoFlow. Чи думали ви, що вже блекаутів не буде, і що навіть по спеці і обстрілів не буде? Коротше кажучи, чи продали ви його? Бо якщо продали, то дарма. Буде весело. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!